Всем привет, ребят, с вами я, Risen Pro. Зараз я вам покажу свою колекцію Lego Ніндзяго. І перший, х- хто в нас буде, це Сенсей Ву. Такий от Сенсей Ву. Вот його знак і флейта, і його міні-самолёт, на якому він літає. Далі в нас буде банша. Зараз покажу, що це банша. Вот банша. Вот в неї на но- е, типа він налітає. І от такий от меч. Далі в нас йде Джей. Джей вже після того, е, де він вже е, коротше, де б'ється з роботами і проти Володар. Коли вони загубили золоту зброю, вони знайшли в храмі світла такі от мечі. Далі в нас піде Зейн. Вот Зейн титановий. У нього два мечі ззаді. Вот. Зараз в нас будуть главнокомандуючі змії в м, ті, що кусають, і вони роблять все своє. Я забув їхню назву. Вот, у них дві голови і ззаді такого штука. Вони без хвоста, бо вони вже втратили свій посох. Далі в нас підуть найсильніші вороги зі зміїв. Ем, я не пам'ятаю їх звати, помню, скажу. От.
У них такий хвіст. І в них клинки, які ріжуть все. І з ними воювали перші мастери, мастери стихій, Сенсей Ву і Гармадон теж. Гармадон до того, як ще став е, злим. <coughs> Так, далі йде в нас Скайлор. Вона з луком, стрілами і з мечом. Меч десь там є. Потім покажу. Ну він простий, золотий, як в Зейна був і в Джея на спині. От Скайлор, подружка Кая. Раз перед цим була Скайлор, значить далі йде в нас Кай. Вот наш Кай. Тут в нього такі кунаї і знак вогню. У нього тут синя штука і один меч. Це був перший Кай. А от же мій Кай. Це вже трохи далі. Бачите, тут в нього вже нема ні кунаїв, тут в нього вже вовк. Таке воєво. Золота штука. От. Зараз буде море. Це в нас море. Зараз я надів на нього маску Джея, бо я його маску десь загубив. От море. Далі кого покажемо, це Гіпнобрай. Гіпнобрай цей мастер, що керує зміями, от його посох. Я думаю, про нього нема що розказувати. Далі в нас піде е, ще один цей з привидів, ліва рука. Вот, коротше. Так, і прибиральщик у нас одні, е, де джин.
Ще з одним каєм була отака от штука, яку ставиш на землю, розкручуєш, і там е, мала бути ще друга, ну другої не було комплекту. Вона розкручується, і все нормально. І зараз я вам вже покажу карточки, які получились там. Це в нас.